Правоохоронці Одещини провели акцію «Пристібайся, не жахайся». Патрульні поліцейські встановили на Приморському бульварі біля пам'ятника Дюку симулятор дорожньо-транспортної пригоди. Його дію міг спробувати кожен охочий. Для чого та як виглядає симулятор, розповість Ксенія Процепова.
На Приморському бульварі біля пам'ятника Дюку де Рішельє встановили симулятор дорожньо-транспортної пригоди. Крісло з пасками безпеки розташоване на півтораметровій діагональній підставці. Донизу сидіння рухається зі швидкістю 16 км на годину. Цей прилад правоохоронці використовують для наочного прикладу, як ремінь безпеки може врятувати людину під час зіткнення.
Готовы? Да. Давай. То есть обычный удар обычного автомобиля.
Проїхати та відчути, як ремінь безпеки фіксує людину у кріслі під час ДТП, міг кожен охочий.
И что делать?
Ничего не нажимать. Все, поехали. Готовы?
А ноги лучше?
Да, спокойно, как едет. Готовы?
Да. Оу! Зубы очень сильно ударились друг о дружку. В целом, в принципе, ну, не хотелось бы еще раз это ощутить. Даже если еду на заднем сиденье где-то на трассе, то всегда пристегиваюсь. Это для нас самое важное. И ребенок у нас 2 месяцев в автокресле. И тоже, даже если мы вдруг случайно заговорились и забыли ее пристегнуть, она нам сама напомнит и говорит: «Мама, вы меня забыли пристегнуть». Все, сразу пристегиваем, только тогда в путь.
Оно очень неприятно. Лучше просто пристегнуться и быть в безопасности. Я сам пристегиваюсь и советую всем, что жизнь одна, и лучше ее беречь. И всего лишь ремешок, никакие заглушки, ничего не поможет, как ремень. Неприятное ощущение из-за удара и из-за того, что ремень дергается. Толкаешь вперед, ну, не очень удобно.
Під час тестування патрульні стежили за тим, щоб пасажири були пристебнутими. Якщо ремінь безпеки людина не зафіксувала, симулятор не запускали.
Ну, когда езжу там на далекую такую вот поездку, то всегда обязательно пристегиваюсь. А вот если там в магазин бывает с мамой, то не всегда. Бывает жарко, неудобно, вот это надо пристегиваться, потом отстегиваться, ну, еще бывает, оно вот так давит, ну, не совсем комфортно. Но зато это безопасно. Я могла бы упасть туда, разбить там нос себе, ну, не знаю. Перевернуться, может, голову даже разбить, я ж не знаю.
Правоохоронці розповіли, вирішили влаштувати акцію, аби привернути увагу мешканців міста до ризику травм і смертей, які можуть бути, якщо під час руху не користуватися ременями безпеки.
За минулий рік у нас сталося 26 тисяч ДТП, це саме в Одеській області, в яких постраждало майже 32 тисячі людей. Люди постраждалі саме, які знаходились на задньому сидінні, які знаходились не пристебнуті на передньому сидінні водія. Через різке гальмування і різкий удар у нас збільшується сила, яка тяжіє на людину до кількох тонн. Запаски безпеки На даний час ми складаємо за день близько 20-25 адмінматеріалів.
Разом із правоохоронцями цю акцію влаштували представники консультативної місії Європейського Союзу в Україні.
It is believed to have saved up to more than 1 million lives across the world.
Вважається, що пасок безпеки вже зміг врятувати більше 1 мільйона життів по всьому світу.
As such, the seatbelt remains one of the most effective single passive safety measure in the vehicles.
Саме тому ремінь є одним з найефективніших пасивних заходів безпеки у транспорті. Згідно з даними ВОЗ, пасок безпеки може зберегти життя у разі зіткнення для пасажирів на задніх сидіннях на 75% та для пасажирів на передніх сидіннях на 50%.
According to the World Health Organization data, in case of backseat passengers and by up to 50% about front seat occupants.
В Одеській області акція «Пристібайся, не жахайся» триватиме до 23 травня. Подібні заходи правоохоронці планують провести у Києві, Маріуполі, Львові та Харкові. Ксенія Процепова, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.